Етична рада продовжує своє засідання. Розпочинає проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена В Р П Круговою Світланою Самуїлівною. Прошу запросити кандидата. Продовжуємо. Зараз Етична рада проводить співбесіду з кандидатом на посаду члена В Р П Круговою Світланою Самуїлівною. Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради щодо проведення співбесід без трансляції засідання, прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція призупинена.
Світлана Самуїлівна, прошу свою позицію щодо трансляції співбесіди висловити і мотивувати, якщо вона у вас є.
Я не заперечую проти рішення таке.
Не заперечує проти чого?
Проти зупинення трансляції.
Зрозуміло. Прошу відключити в зал очікування, перевести кандидата. Залишаються тільки члени Етичної ради. Етична рада вирішила в зв'язку з режимом воєнного стану в Україні з метою забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в оцінюванні інших осіб, інформація щодо яких може бути поширена під час співбесіди, а також членів Етичної ради з метою забезпечення захисту інформації та безпеки інтересів держави, Етична рада прийняла рішення зупинити трансляцію засідання. Прошу зупинити трансляцію засідання. Продовжуємо проведення співбесіди з кандидатом Круговою Світланою Самуїлівною. У мене до вас, як до кандидата, є запитання. Світлана Самуїлівна, скажіть, будь ласка, ви не вказали ви в декларації родинних зв'язків, коли вказали свою падчерицю, як така, що займається адвокат, що є адвокат?
Е, Чому я не вказала її?
Коли ви вказали, в якій, в якій декларації, за який рік?
Та, мабуть, десь за п'ятнадцятий, зараз не пригадаю, вибачте. Ну, я дізналась про те, що вона стала адвокатом вже пізніше трошки, коли вона мені повідомила. Тому що це донька мого чоловіка від першого шлюбу. Ну, ми з нею спілкуємося, ну, дуже, будемо так казати, рідко, там лише вітаємо один одного з днем народження, і мені своєчасно не було.
Ви в декларації за двадцятий рік вказали її як така, як особа, яка, яка займається, є адвокатом, має статус адвоката.
Так, так,
До того ви не вказували.
так. Не вказувала, так, тому що мені не, не знала, невідомо, не було мені відомо, що вона є адвокатом.
Чому? Не було відомо?
А потім вже, коли я дізналася, що вона,
Зрозуміло. У дві тисячі вісімнадцятому році є ухвала, ухвала від двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року Апеляційного суду Харківської області, де ви заявили собі самовідвід в зв'язку з тим, що приймає участь донька чоловіка. Таке була.
вона при... так, так, вона була представником, і там була довіреність у справі.
У вісімнадцятому ще вона могла приймати участь не як адвокат, а вона приймала, лише була як представником, і в мене в справі була довіреність.
Так. А ви не запиту-, не запитували при заяв-, при заявленні самовідводу про те, чи ким, який статус в неї?
На- Наскільки я пам'ятаю, це було ще на стадії відкриття апеляційного провадження чи підготовки, тобто не в судовому засіданні, коли ще вивчались.
Ну, тим не менше, це був судовий, в судовому засіданні ви вирішували цю ухвалу.
Так, так, але з суддями, мабуть.
Ну, ви з'ясовували по матеріалах вже потім, як ви кажете, ви заявили самовідвід. Є факт встановлений, що вона є представником.
Так, так, вона був, вона була представником, обмежилась тим, що вона є представник, і тому я не можу розглядати цю справу, і тому заявила собі самовідвід.
Ви для себе не з'ясовували, що чи е, немає статусу вона адвоката, і в зв'язку з чим для, ви, ви, є вимога про подачу її, запис її в, в декларацію родинних зв'язків?
Ну, мабуть, тоді не з'ясовувала, вже за спливом часу не пам'ятаю, вибачте.
Чому? Не можете сказати, чому. Ви ніколи не спілкувалися з, е, з нею до двадцятого року?
Чому? Спілкувалась, спілкувалась. Вона даже
Ви ніколи не, у вас не було запитання, чи не є вона адвокатом?
Ну, вона юр... так, вона юристом працювала в юридичній фірмі, мені це було відомо. Але що вона отримала свідоцтво, у нас ще в Харкові на той час взагалі не працювала кваліфкомісія по адвокатська, і якось не питала, ні, не питала, тому що,
Ви ніколи не питали її прямо, чи вона не є адвокатом? А коли вам стало відомо, що вона є адвокатом?
ну, от, мабуть, вже тоді, коли я зазначила в декларації.
А за яких обставин вам стало відомо? Адже ви не питали її ні разу.
Я її не питала, мені син повідомив про те, що вона стала адвокатом.
А після того ви не питалися в неї самої? Це питання не з'ясовували з нею?
Ні, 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 не з'ясовувала.
То ви зі слів, ви зі слів сина сказали, що вона адвокат?
Мені,
А як, а якщо син помилився?
ні, ні, він не помилився, він також адвокат, і йому це було достовірно відомо, і потім вже я переконалася, що вона дійсно є адвокатом.
В який спосіб ви переконалися?
В реєстрі дивилися.
А в реєстр до того ви чотири-п'ять років ви чого не дивилися?
Ну, ну от так сталося, що...
Прошу?
Так сталося, що не подивилась. Мабуть, дуже багато роботи було, загруженість велика у нас була в апеляційному суді. У нас замість ста суддів п'ятнадцять всього працювало весь час.
Зрозуміло.
І ми в судовому засіданні проводили з понеділка.
У є, зрозуміло, у вас є розбіжності, зрозуміло, зрозуміло, ви відповідь зрозуміло, і поясніть розбіжності щодо метражу трьох об'єктів нерухомості вам вказували.
Добре, добре.
В зв'язку з чим ці помилки?
Допущені?
Е, Розбіжності, наскільки я пам'ятаю, там в мене були е, розбіжності, що стосуються квартири, але там в технічному паспорті також було зазначена загальна площа, корисна і житлова. І я зазначила, виходила з того, і ще коли ми переобладнання зробили, невеличка, там різниця була сімдесят дев'ять і вісімдесят чотири метри, при влаштували балкони, тому я виходила з того, що зазначила найбільшу площу. Е, Що стосується дачі, там також е, в технічній документації, в самому м, е, плані технічному також зазначена е, житлова площа, корисна і загальна площа. Ну, і я виходила з того, що перший раз зазначила найбільшу площу, а потім вже виходила з тієї, яка попала не безпосередньо в реєстр при реєстрації, вони чомусь зазначили саме корисну, от сімдесят дев'ять і один по квартирі, там сто вісімдесят шість по е, дачному будинку, ну і от так воно виникло. А на самому, е, воно як було з самого початку, так і нічого не змінилося.
Тобто ви помилково в декларації вказали не, не, не ці житлову площу?
Так, там була мною зазначена ко- ко- загальна, а треба було корисну зазначити площу. Да, це була технічна помилка.
Тобто помилка, помилка технічна.
Технічна помилка була, так.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, у вас достатньо майна зареєстровано як і на вас, так і на членів родини, а право і власності на квартиру, одну із квартир набув е, чоловік за договором довічного утримання. Він уклав у дві тисячі третьому році, яка щодо мачухи, так?
Так, так, так. Так, так.
То яка була в цьому необхідність, для чого була ще одна квартира, чи яка це була мета цих?
Чому, чому уклав договір довічного утримання?
Так, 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 так.
Це його батько, який на той час проживав рядом з нами, він познайомився з жінкою, яка жила в сусідньому під'їзді. І е, коли батька не стало, вона залишилась самотня і сама звернулась до нас з таким проханням. У нас на той час з чоловіком вже батьки померли, і ми їй допомагали, доглядали її з третього по п'ятнадцятий рік. А свекра не стала ще в двохтисячному році, тому три роки ми так з нею спілкувались, дуже у нас були теплі стосунки. В п'ятнадцятому році вона померла, ми її поховали, і чоловік вирішив продати цю квартиру.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в декларації особ, в декларації за дві тисячі двадцятий рік ви вказали, що у вашого чоловіка виникло фінансове зобов'язання у розмірі чотириста сімдесят дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень, так?
Мгм. Так.
Але в той же час ви вказали, що це зобов'язання виникло на, само, на, на вашого чоловіка, на самого чоловіка. Це є
Це договір кредитний, авто ми взяли в кредит, е, кредитний договір укладений ним.
укладений ним.
З ним, да, він в банку взяв кредит на придбання автомобіля.
Так а чому суб'єкт ви не вказали не банк, а, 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 а самого чоловіка? Він що, сам себе кредит взяв?
Не знаю, мабуть, поми-, пом-, мабуть, помилилися.
Сам себе кредит взяв?
То де він взяв кредит?
Ні, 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 в Ощадбанку, в Ощадбанку, в Ощадбанку кредит е, брали, тому
В банку? І питання декларації особи за дві тисячі вашої за дві тисячі двадцятий рік. Ви вказали, що син є спів, ваш син, Круговий Дмитро Сергійович, є співвласник корпоративних прав у ряду товариств «Юніком», Українське комплексне постачання, Дєва сімдесят один, фірма Сенс Консалтинг, Сенс Контора, Ван Фудс.
так, так, так.
Але в декларації за дві тисячі двадцятий та дві тисячі дев'ятнадцятий рік казали, що син не надав інформації щодо дати набуття у спільну власність корпоративних прав у таких, у цих юридичних особах. А також, також не вказали інформацію щодо дати передачі таких корпоративних прав в управління. Чому ви не вжили заходів, адже це є доступ до реєстрів для того, щоб в повній мірі заповнити декларацію і вказати ці необхідні дані. І, і чому син вам не надав ці дані? Яка була мотивація?
Ну, це моя, моя провина, мабуть, що я не вжила заходів, я це визнаю. Е, Ну, син також, він е, дос- доволі відомий адвокат і е, часто працює то в Києві, приймає участь, то за межами нашої держави виїжджав. Ну, так склалося, що вже коли я настояла на, на тому, що повинна в мене бути така інформація, от він мені надав, повідомив, що працює там е, дві фірми, це Сенс Контора і Сенс Консалтинг, інші фірми вони не працюючі, це, ну, були його такі намагання зайнятися бізнесом, Юніком, це комп'ютерна фірма, там, де збирали і продавали комп'ютери, але на сьогодні це.
Скажіть, будь ласка, інформація, що син не надав інформацію, не відповідає дійсності, то ви вказали декларацію. Ви його не запитували про це? З того, що є з вашої відповіді стає зрозуміло. Ви його запитували про цю інформацію?
Ну, зап- запитувала, мабуть, ну, от.
Так він що, відмовлявся давати цю інформацію? Чи
Та ні, він не- не відмовлявся, але е, говорив, що на, на сьогодні не може надати таку інформацію, що добре, добре, я е, з'ясую, я повідомлю. Ну, так от вийшло, що не своєчасно.
що? Син, син адвокат, ви суддя і, і так, так легковажно, легковажно до заповнення декларації?
Та, два, так. Ну, я ж кажу, моя провина. Моя провина, що я не була достатньо наполеглива.
Так легковажно віднеслися, так? Легковажно віднеслися до заповнення декларації, так?
Ось, ну, не можу сказати, що легковажна, мабуть, недостатньо приділила цьому питанню.
Скажіть, скажіть, будь ласка, в відкритих джерелах є інформація про те, що співвласником одного із е, товариств з вашим сином є, був член Г Р Д Маслов.
Так, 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 Леонід Клавдійович.
Відповідає дійсності?
Так, так, Леонід Клавдійович був, да.
Так, і ви, і, і ви, ви, він був членом Г Р Д, і в той же час ви йшли на конкурс. Нагадайте, на який конкурс ви йшли?
Так. Я йшла на конкурс судді Верховного суду. Так, Маслов був членом Г Р Д.
Судді Верховного суду. І Маслов був членом Г Р Д.
Наскільки я, так, я наскільки пам'ятаю, то він в- заявляв собі відвід. І він не був доповідачем у моїй справі, в моїй, с- е, по моєму досьє була доповідачем інший учасник, е, член Г Р Д Чижик Галина.
А ви впевнені в тому, що Маслов заявляв собі самовідвід?
Ні, не впевнена, але те, що він не приймав участь саме в засіданні, також був інший член Г Р Д, і е, доповідачем була інша особа.
Ну, ви маєте на увазі як доповідач. Там один був член.
Так, так, так.
А в самому рішенні прийнятті щодо вас, щодо висновку щодо вас.
А в самому розгляді і голосуванні не, з- не можу сказати.
Зрозуміло. І вам коли стало відомо про те, що Маслов є членом Г Р Д?
Ну, мені було це з самого початку відомо, я знала, що він е, був членом Г Р Д.
Ви заявляли якийсь відвід йому?
Е, Йому ні, тому що його не було на засіданні. Я ще проходила співбесіду з... ем,
Ну, ви знайомі з матеріалами, так? Там є висновок Г Р Д, він передував, ви кажете про засідання формальне, на якому був присутній член Г Р Д.
Так, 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 е, з членами
А я вам говорю, а я вам говорю про те, ви знаєте, що, ви, що всі перед проходженням конкурсу Г Р Д проводило перевірку і приймали рішення, так само, як і ми, на засіданні.
В К К С, засідання. Так, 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 знаю.
Ви десь комусь озвучували те, що один із членів Г Р Д є е, бізнес-партнером вашого сина?
Самому Г Р Д не озвучувала, а коли е, Вища кваліфкомісія, я була на співбесіді, це питання з'ясовували, так.
І в який спосіб було вирішено?
Е, Члени запитували, дійсно ли е, це відповідає інформація, відо- знайома чи я з ним. Так, я відповіла, що я знайома, я колись і працювала в Sense Consulting, і він був моїм керівником, а на сьогоднішній день тоді е, і він разом з моїм сином також е, воювали ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, Тому
Зрозуміло відповідь.
такий спосіб.
Прошу, Роберт. Зрозуміло. Відповідь. Прошу, Роберт, задавайте запитання.
Yes, I have a, a few questions.
Так, маю декілька питань до вас,
In addition, I'm, I'm, I'd like to go back to this um, loan of four hundred thousand five hundred thirty-five hryvnias.
додатково до заданих. Хотів би повернутися до позики чотириста сімдесят тисяч.
I didn't understand what you were saying.
Я не зовсім зрозумів, що ви казали.
Did your husband take out a loan for that amount from a bank?
Чи ваш чоловік взяв позику на цю суму у банку?
Так, так, так. Чоловік взяв позику в банку на придбання автомобілів.
So, okay, and you had bought a car in twenty eighteen,
Гаразд. А ви купили машини також у вісімнадцятому році, вірно?
correct?
У ві- Так, так, да, так. Я купила у вісімнадцятому, це була також в кредит, я купила Mazda три, і я також брала кредит в Ощадбанку, я його протягом е, там, року, півтора погасила.
So this is yeah.
Так,
So this is a second car that you and your husband have.
Тобто ви з дружиною, ви з чоловіком маєте дві машини. У вас в розпорядженні дві машини.
так. У чоловіка є автомобіль, у мене два автомобіля. Mazda два ще дві тисячі восьмого року і Mazda три це я купила в вісімнадцятому році, так, в кредит. І першу, і другу брала в кредит. Кредитні зобов'язання погасили.
Okay. So the loan that your husband took in twenty.
Отже, та позика, яку взяв ваш чоловік у дві тисячі двадцятому році, ще не виплачена. Вірно?
Ні, не виплачена, ні, не виплачена. На три роки був кредит і ще до наступного року є зобов'язання, так.
Okay. Okay. Um, when you were talking about your husband's daughter,
Гаразд. Ви говорили про падчерицю, доньку вашого чоловіка і її місце роботи.
her, she worked.
Ви згадали, що вона працювала в юридичній фірмі. Чи вірно я це зрозумів?
Так, так, вона і зараз там працює. Працювала вона в юридичній фірмі.
Well, when she was working for the law firm, was she working there but not
Коли вона працювала в юридичній фірмі, вона працювала не як юрист чи як сертифікований юрист?
a certified lawyer?
Вона працювала просто як юрист. Е, А е, сертифікований юрист, це ви маєте на увазі, була вона адвокатом чи ні? Вона працювала юристом в юридичній фірмі, а потім згодом отримала свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю.
Right.
Ну, я, на жаль, про це дізналась вже гораздо пізніше, тому що ми з нею не спілкуємося.
На жаль.
But you knew that she worked at a law firm.
Тільки вітаємо.
Але ви знали, що вона працювала в юридичній фірмі.
Знала, знала.
You just didn't realize she was uh, also certified.
Але ви не знали, що вона має свідоцтво на адвокатську діяльність.
Так, так.
Вірно я підсумував?
Так, вірно.
So when you so when you recused, when you recused,
Я знала, що вона працює рядовим юристом, але я не знала, що в неї є свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю. Тому що на той час у нас в Харкові комісія не працювала, і вона отримала це свідоцтво, е, наскільки я знаю, в іншому місті, не в Харкові. Тому я якось е, не приділила цьому питанню е, должної уваги, оскільки
so the fact that she, her name e- emerged
Той факт, що її ім'я
in this case in twenty eighteen, where you understood that she was involved
у вісімнадцятому році, коли ви зрозуміли, що вона представляє сторону у справі і, відповідно, подали на самовідвід, чи,
and you therefore recused herself, she involved in the case not as a but simply a member of a law firm?
можливо, вона тоді виступала у справі не як адвокат, а як представник юридичної компанії? Як ви тоді міркували? Поясніть, будь ласка.
Дійсно, дійсно, вона тоді приймала участь в судовому засіданні лише як представник. За нашим українським законодавством по цивільних справах юристи мали право приймати або за довіреністю, або якщо має свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю, тоді на підставі ордеру, який вже виписував або адвокат, який займається приватною практикою, або якщо він є членом юридичної консультації, то ордер видається на представництво самою юридичною консультацією, але і за довіреністю. Тоді в справі була лише довіреність, де їй, як фізичній особі, було довірено представляти інтереси в суді. І там жодних посилань на те, що вона адвокат, не було. Ну, оскільки вона є родичкою, донькою мого чоловіка, тому я вважала, що в цій справі не маю права приймати участь.
Okay.
Скажіть, будь ласка, зразу ми зайшли в реєстр, і в реєстрі вказано, що прийня...
Um, all right. I think, I think that's all the questions I have.
вона адвокатом стала в сімнадцятому році.
I'm sorry. I believe that.
Ще хвилину. Це всі питання, які я хотів поставити. Дякую.
У дві тисячі сімнадцятому році стала адвокатом.
Ну, там сім, сім, якщо видно там, як, в якому місті, вона не в Харкові, наскільки я пам'ятаю, отримала, потім з'ясувала свідоцтво.
В Раді адвокатів Черкаської області.
О, тому я ж кажу, ну, моя провина є в цьому, але от
Ні, ну я про, я про інше говорю, що два кліка в комп'ютері і вся інформація видно, не треба ні питати нікого, ні зустрічатися, а просто набрати прізвище і з'ясувати, ваша дочка, ваша падчериця адвокат чи не адвокат.
згодна, згодна.
Це займає рівно дві секунди. Вводите прізвище і виводиться вся інформація. І що дати прийняття, і що де місце прийняття.
Згодна з вами, пробачте, будь ласка, якщо можна, хвилиночку пожалюся, коли ми з понеділка до п'ятниці по тридцять справ у кожного було в докладі, і ми сидимо в судовій залі, у нас, на жаль, не було такої можливості. Я не знімаю, не знімаю з себе відповідальність цього питання. Ну, так сталося, що ми чотири роки саме Харківський апеляційний суд працювали в таких умовах з сьомої ранку до двадцять третьої години. Ми додому ходили, тому, ну,
Я про, про я, йдеться про порушення, яке мало місце при складанні вами декларації родинних стосунків, так?
так, ну,
Так ви, коли ви декларацію складали, ви ж перевіряли цю інформацію, і за достовірність цієї інформації є дисциплінарна відповідальність передбачена. Ви йдете в В Р П, і в той же час знаєте, що В Р П – це є одною з підстав притягнення відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, притягнення судді до відповідальності, недостовірна інформація у декларації. І тим не менше ви при, при складанні декларації, маючи сумнів, заявля...
на,
виносячи ухвали, ви навіть не зайшли в реєстр і не подивилися, чи ваша падчериця є адвокатом.
ну, на той час я вважала, що я зазначаю достовірну інформацію, що вона не є адвокатом.
Зрозуміло. Нема більше запитань. Чи є в когось запитання? Ще в Роберта нема більше запитань? Є в сера Ентоні запитання, прошу.
Um, am I right in saying you only have to declare
Чи вірно я підсумую, що ви зобов'язані декларувати родичів, які є, займаються адвокатською діяльністю, а не просто мають правову освіту?
a relative who is an attorney, not necessarily Is that
Чи це вірно?
Вірно, так. Ну, але якщо цей родич займає, не має, не є адвокатом, але займається правовою діяльністю і приймає участь в судовому засіданні, то це є конфлікт інтересів, і тоді суддя заявляє собі відвід.
<laughs>
Ну, декларувати треба родичів, які є адвокатами.
Let, let's take question by question if we can.
Давайте так, питання за питанням.
So you declare
Тобто ви маєте е, декларувати тільки родичів адвокатів.
two. When did you first
Друге питання.
Так.
Коли ви вперше усвідомили, що ваша е, спадщериця
your um, stepdaughter was an attorney, a practicing attorney?
е, практикуючий адвокат, коли ви вперше це усвідомили?
When did you first realize
Ну, я коли про це дізналася, я в тому році за той рік вже і зазначила в декларації. Це дві тисячі двадцятий майже.
I think that's two thousand nineteen, I believe.
Yes?
Це дві тисячі дев'ятнадцятий, так?
дев'ятнадцять.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік, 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 вірно?
Ну, так.
And she, be- she became a practicing attorney, you have told us, in two thousand seven.
І ви нам повідомили, що вона отримала е, відповідне посвідчення у дві тисячі сімнадцятому році, як вам тепер стало відомо, так?
Is that right?
Так, так. Ну, ми проживаємо в місті Харкові, я вже повторювала,
So when you recused yourself in two thousand eighteen,
І коли в дві тисячі вісімнадцятому році ви подавали на самовідвід, чи ви подавали на самовідвід, тому що вона була практикуючим адвокатом, чи ви подавали на самовідвід, тому що вона була правником, яка працює в юридичній конторі, яка представляла одну з сторін?
вона була правником, яка працює в юридичній конторі, і була представником однієї зі сторін по довіреності, де було зазначено лише її прізвище, ім'я по батькові як фізичної особи, без будь-яких ознак, що вона є адвокатом. Коли я заявляла самовідвід. Вона була тоді не адвокатом, мені про це не було відомо.
Вона була адвокатом, а ви
now it's being
Ну, вона була,
не зазначили, вона
suggested,
але мені, да, не було про це відомо.
була вже.
so you first knew in two thousand nineteen,
Отже, ви вперше про це дізналися в дев'ятнадцятому році.
Так.
and it's been suggested to you that you should check every
І пропонувалося, що щороку потрібно перевіряти було би, чи ваша падчериця має статус практикуючої адвокатки, чи вона просто юристка. Що б ви на це відповіли?
Ну, такі, так виходить, що за вимогами треба перевіряти всіх, мабуть, родичів, які мають юридичну освіту, чи не є вони адвокатами. Ну, на жаль, це не завжди можливо.
Ex- explain what you mean.
Поясніть, будь ласка, ще раз.
Я маю на увазі, що може бути багато родичів, які мають юридичну освіту, і виходить так, що треба перевіряти, мабуть, тоді всіх родичів, є вони адвокатами чи ні. Ну, чому я в цьому випадку в мене не було питання? Тому що у нас в Харкові, я вже казала, не працювала тоді вища кваліфкомісія адвокатів. І е, Ірина, вона отримала свідоцтво в іншому місті, в Черкасах. Тому якось в Харкові воно все на слуху, і якби вона...
Світлана Семенівна, ви вже це казали, не треба повторюватися, зрозуміло.
Так, так, я вже повторююсь, так.
Йдеться питання про те, що ви заявили самовідвід і легко могли перевірити, чи справді вона є адвокатом, для того, щоб правильно, достовірно заповнити декларацію.
Зрозуміло. Так, так, так.
Ви цього не зробили.
Я...
Ви не вжили жодних заходів, воно не дуже складно набрати прізвище в Гуглі, в Національна асоціація адвокатів України, і тут вибиває інформація, яка в нас щойно вибила на комп'ютері.
Не зробила. Я
Це займає п'ять секунд.
все зрозуміла також.
Продовж, прошу продовжити.
Thank you. I have no more questions.
Більше запитань в мене немає, дякую.
Чи є в когось запи- запитання ще в членів Етичної ради?
Дякую.
Запитання є. Роберт, у вас ще є запитання?
No.
Нема запитань.
Немає.
No questions, and sorry, I, I leave now.
Запитань немає і, вибачте, мені треба йти вже.
Лавлі. Зрозуміло. І за таких обставин е, е, прошу вімкнути трансляцію. Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом в члени, на посаду члена В Р П Круговою Світланою Самуїлівною. Обговорення, голосування та прийняття рішення Ради щодо відповідності її як кандидата на посаду члена В Р П критерію професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого будуть повідомлені додатково. Дякую, до побачення. Засідання етичної Засідання Етичної ради оголошується закритим.